Для кожного з нас Адвент мав би бути такий особливий час, коли я не стільки думаю про те, як розвинути свою роботу, впоратися з якимись своїми кризами і так далі. А час, коли я просто собі усвідомлюю, що Ісус Христос близько. Перша частина Адвенту постійно в літургії слова говорить про те, що має прийти Христос. І більше звертаю увагу на цей другий прихід. Це надважлива правда, на якому етапі би свого життя я би не був. Перша частина Адвенту, вона, власне, покликана до того, щоб мені пригадати про це і мене до цього приготувати. А друга частина Адвенту, цей останній тиждень Адвенту, він безпосередньо якби готує нас до того, щоб ми так засмакували цієї таємниці народження Ісуса Христа, того, що Він був і є одним із нас, був так близько, вибрав такий спосіб, а не інакший. Тобто, щоб виховати і викликати в нашому серці захоплення тим, що трапилося. І пізніше наступає цей апогей святкування самого Різдва, святкування цієї свідомості, що Бог захотів бути таким, як я. От я не хочу бути таким, як я, да? А Бог захотів бути таким, як я. Настільки мене полюбив, настільки я для нього важливий, настільки він переймається моєю долею. Ну, настільки він якийсь такий прекрасний, що він аж так захотів. Коли я з такою думкою, з такою свідомістю переживаю Адвент, тоді він до цього мав би якось мене покликати. І пізніше це дасть мені просто сили йти далі. Йти через цілий цей рік, переживати наступні таємниці. Та? Тобто, якби така підстава, фундамент, на якому будується все, що якось там далі я буду переживати, буду відчувати, над чим буду задумуватися над якимись іншими таємницями.